Я щиро дякую за підтримку в відкритті резиденції Янголів. Ми продовжуємо презентацію Луганщини через Янголів, через кульок, які були прикрасою нетрадиційної ялинки, ялинки серця для нас, луганчан. І зібралися сьогодні керівники військово-цивільної адміністрації Сєвєродонецького району, керівник Сєвєродонецької районної ради і мер міста Долини, саме для того, щоб показати, що Луганщина і Бойківщина – одна сім'я, одна родина.
Надзвичайно мені приємно сьогодні було бачити своїх колег, голову районної військової адміністрації Сєвєродонецької, а також голову районної ради. Дякую дуже за те, що завітали, підписали разом кульки, відвідали музей Янголів, який зараз тимчасово базується в Долині, а може і постійно. Це життя покаже, як воно буде. Нам би хотілося, щоб янголи завжди залишилися в Долині, оберігали наше місто, громаду і всю Україну. Величезне спасибі Олені за ту невтомну працю, яку вона продовжує із Кремінної, продовжує в Долині. І я переконаний, що вона тут і залишиться.
Дуже приємно сьогодні було, було бути на цьому заході в Долині. Ми сьогодні в резиденції Янголів. Це таке для Луганщини знакове місце. Тут розташована велика колекція музею Янголів, який сюди прибув з Луганщини. Мені дуже приємно, що місцева влада підтримує такі ініціативи. Мені дуже приємно, що цей проєкт розвивається. Я хочу побажати успіху і цьому проєкту, і громаді міста Долина. І хочу подякувати всій Франківщині за те, що приймають тут переселенців з Луганщини, наш луганський бізнес, наших митців. І це для нас друга домівка в період військових активних бойових дій, в першу чергу на території Луганщини. Влітку попереднього року ми започаткували таку відзнаку від Сєвєродонецького району. Вона називається «Україна свята матір героїв». Можна сказати, що це коїн. Вона вручається всім таким видатним діячам, які підтримують Луганщину, підтримують Сєвєродонецький район, підтримують Збройні Сили України, які не дають нам устать від війни. І сьогодні така відзнака була вручена міському голові міста Долина за те, що він приймає активну участь в підтримці наших переселенців, в підтримці Збройних сил України, і разом будемо наближати нашу перемогу.
В Біблії кажуть, що ангели поєднують земне із небесним.
Але ж е, отакі заходи, на які, як зараз, де ми знаходимося, резиденція ангелів, вона е, дає нам зрозуміти, що в цей час це дуже потрібно, тому що вперше, що це нас поєднує бажання зустрічатися і робити добрі справи для того, щоб ми разом в цей складний час знайшли підтримку і саме головне, допомогли один одному, і хто на фронті, і хто в тилу, але все для перемоги, і щоб вона така була в цьому році.